Тримай.
Ге.
Будь ласка.
Мабуть, от такочки. Чи відразу от такочки бий?
Я не ответил. Я тебя
Що?
Я подсказки беру психологию не могу.
Жартують, мабуть, з тебе. Чуєш, жартують, по дупі йому.
Я
Бив, бив.
не знаю, половина друзей у меня тут на камеру, что ли, с ними я отлететь дальше, но говорит, они дальше
Та ти, мабуть, здурів, казаче.
Я кажу, да, кажу, не надо.
Наче по носі.
Там пам'ять кінчилася.
Щось надумали козаки. Ой, дійсно. Та ти ж його по дупі врізав, он пробив по гілляк. Ти що робиш?
Так може досить з козаками розважати.
А що тоді пропонуєш?
Так може якогось пана сюди до нас та й наїж.
На іспит? А чому би і ні?
Вадя, біжи.
Дівчата у нас для іншого іспиту. Що? А, виходь, виходь, виходь.
А.
Виходьте!
Борода як
Ні, зачекай, зачекай.
Бородач, біжи.
Нехай спочатку він виходить. Подивися, який. Оце те слово. Ну так, гадаю, добре. Тільки гілляк.
Ну, Виталий, держись.
Та ти що, я тобі що? Ти що, здурів? Тренуйся ще.
Все, Виталий, держись, я за тебя.
Що там? Руки цілі? Добре, нехай тільки тримає краще. Що там, сухий? Сухий. Ну тоді зачекай. Цьому пану треба ще й... Давайте ближче. А ну ж бо давай мені сюди казацьку шаблюку.
Чи не тремтять руки після вчорашнього?
Та й не тремтять. А де ж мед наш козацький?
Тільки хулі.
Козаки, а зранку більше було.
Ой, дбайте, дбайте, горілки дайте.
Кажуть, вже не рано.
Руки холодяться, випийте трохи.
Ну добре, а куди ж наливати? Горла. Каже, з горла. Це лиш шукай.
У мене є ото маленький мій.
А доставай свій маленький.
Давай.
Оце так добре.
Ой,
Оце так маленький. Ти це не тобі. То чоловіку за іспит. А випити потрібно, щоб чарчина не впала. Оце так кільнув, мабуть, як за себе. До останньої краплини. Привітайте! Будь ласка, шановний, проходьте. Так, так, так. Так.
Може, ще когось так сподобалось.
А може туру?
Дорогу?
А он виходь, виходь, мабуть, там є. Ай, дійсно гарно, козаки. Ну то що тоді? А ну йди сюди, арапник неси.
Я уже был, не надо.
Що ти там висився? Та ні, ні, ти тренуйся, подивись, козаче.
А, я думал, ты держишь.
Ще буде черга.
Я уже был, я не хочу.
Що, добре? Каже, все нормально. Подивись, сухий чи ні. Привітайте! Оце так чоловік витримав. Будь ласка, проходь.
Думав, що він буде давати пить.
А років скільки?
Все, ні-ні-ні, помаленьку.
Ще зарано. 21. На 2 года б сказав більше.
Так, братове, у мене є такий чолов'яга на прикметі. Атаман. А казачат у нього скільки, майбутні джури казацькі.
Так а де він?
Може, приймемо його до нас на курінь, а разом з ними казачат.
А чому б і ні? А це так хвацько.
Козаки в фільмі футбол грали.
Грали.
Ну, це ж гарний тренер футболістів.
Так а де ж він?
Пане Олександре, проходьте до нас.
Проходьте!